Чому на Землі відбувається зміна дня і ночі? Ще в сиву давнину люди збагнули, що зміна дня і ночі пов'язана із сонцем. Вони бачили, як сонце вранці з'являється на сході, рухається по небу, щоб увечері заховатися на заході. Тому вони вважали, що Земля нерухома, а сонце котиться по небу. Насправді ж це Земля обертається довкола своєї осі. Вісь Землі – це уявна лінія, навколо якої обертається Земля. Уявна вісь перетинає земну поверхню у двох точках, що називаються полюсами – північним і південним. На однаковій відстані від полюсів проходить ще одна уявна лінія – екватор. Він ніби оперізує земну кулю і ділить її на дві півкулі – північну та південну. Сонячні промені прямолінійно поширюються в космічному просторі. Земля постійно обертається і почергово підставляє певні ділянки своєї поверхні Сонцю. Звичайно, земна куля, як і інші космічні тіла, непрозора. Тому якщо один бік Землі освітлюється сонячними променями, то інший залишиться в тіні. На освітленому боці – день, а на протилежному, неосвітленому – ніч. Так відбувається зміна дня і ночі. Наша планета обертається із заходу на схід. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за добу. День на Землі найтепліше. Оскільки Земля має кулясту форму, сонячне проміння падає на її поверхню під різними кутами. Отже, різні ділянки поверхні одержують різну кількість світла і тепла. Нагрівання Землі зменшується від екватора до полюсів. Тому на нашій планеті виділяють різні теплові пояси. Уздовж екватора, де найтепліше, жаркий, спекотливий екваторіальний пояс. Потім в обох півкулях розташовуються помірні пояси, а навколо північного і південного полюсів – холодні полярні пояси. Отже, зміна дня і ночі відбувається в результаті обертання Землі навколо своєї осі. На земній кулі виділяють два холодні два помірні та один жаркий теплові пояси.